Україна атакує Р Ф «Нептунами» та «Фламінго», розповів журналістам президент України Володимир Зеленський. За його словами, ракети українського виробництва у парі били вглиб Росії минулого тижня. Це перше офіційне підтвердження застосування української крилатої ракети «Фламінго». Вона здатна вражати цілі на відстані до трьох тисяч кілометрів, має боєголовку вагою тисячу сто п'ятдесят кілограм і розганяється до дев'ятсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Вартість виробництва однієї «Фламінго» близько півмільйона доларів, а це вчетверо менше, ніж, до прикладу, вартує американський «Томагавк». The Economist припускає, що Україна виробляє дві-три ракети «Фламінго» на добу, а до кінця жовтня планує виробляти до семи ракет на день.
Вже налагоджене серійне виробництво, вона працює на фронті. Вона виконує ті задачі, які на неї покладені. Зараз це по деяким з задач єдина зброя, яка може виконувати подібні завдання.
Досі чи не найвідомішою ракетою українського виробництва був «Нептун» – протикорабельна ракета дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів. У квітні дві тисячі двадцять другого року саме такі потопили ракетний крейсер «Москва», гордість флоту Р Ф. Нині, за даними Defense Express, відомо про ще дві модифікації «Нептуна» – так звані «пузатий Нептун» із ймовірною дальністю до п'ятсот кілометрів та «довгий Нептун» із дальністю до тисячі кілометрів. Перша інформація про застосування останнього по цілях в тимчасово окупованому Криму та російському Туапсе з'явилася у березні цього року. А це українська ракета-дрон «Паляниця». За даними президента України, на її рахунку десятки успішних атак на нафтопереробні заводи Р Ф. Осучаснену «Паляницю» представили на міжнародній виставці у польському місті Кельце. Її довжина три з половиною метри, вага триста двадцять кілограмів. Третина маси припадає на бойову частину. Відомі й інші ракети-безпілотники «Пекло» та «Рута». «Сапсан» – єдина балістична ракета українського виробництва. Варто зазначити, що кількість країн, які можуть похвалитися власною балістикою, вдасться перерахувати на пальцях. Розробка «Сапсанів» розпочалася ще до війни, однак її успішно випробували тільки минулоріч та поставили на конвеєр у червні цього року. Швидкість ракети понад шість тисяч триста кілометрів, вага бойової частини чотириста вісімдесят кілограмів. Відтак «Сапсан» швидша, потужніша та дешевша за американські «Атакамси». Такі характеристики дозволяють обходити системи П П О ворога та вражати стратегічні цілі. До кінця року, за офіційною інформацією, Україна планує виготовити не менше трьох тисяч ракет різних типів. Інна Білак, Слава ТВ.